Мурзікньюс. Ну що вам сказати, середа не біда, то есть новини сьогодні майже хороші, но про все по порядку. День, як завжди, начався з ночі, малозамітною, но вдохновляючою новиною про те, що ем ве ес на виконання рішення Нацради по вопросам зомбомовлення буде контролювати процес відключення чотирнадцяти рашагамнаньюсних зомбоканалів у всіх без исключения мережах. Вчений кіт, конечно, аплодує цьому, стоячи на задніх лапах, от молодці, і надіється, що це тільки початок боротьби за нашу інфосферу. Бо, чесно кажучи, вже заїбали ці продавці паралельної реальності із православного Мордору. Но сама інтересна і епічна новость взорвала інтернет з утра. Чотири проукраїнські настроєні граждані Росії з помощью краски голубої облагородили золоту звізду на сталінській висотці, що бовваніє в Москвабаді, і даже встановили синьо-жовтий прапор. Ну і, конечно, сфоткались на пам'ять. Герої, що сказати. Від такого небувалого нахабства рашагамнаньюси спочатку впали у прострацію, а потім скромно так назвали цей перформанс вандалізмом. А чо, блядь, не осквернення пам'яті «Діди воювали за родину, за Сталіна»? Для вченого кота загадка. Мабуть, статті такої в кодексі у них немає, но то поки що. Кстати, креативно на цю новость зреагував наш президент П П. Закликав усіх небайдужих громадян у рамках підготовки до святкування Дня Незалежності розфарбувати увесь світ у кольори національні. Проект масштабний, нічого не скажеш, но нашим небайдужим громадянам тільки дай покреативить. З нетерпінням ждем нових перформансів. До речі, у самому Москвабаді після акту символічної дефлорації сталінської звізди почалась творитися якась форміна хуйня. Роспотребнадзор з перепугу закрив Макдональдси чотири штуки одним махом. Що вони хотіли цим сказати, непонятно. Возможно, це боротьба з тлетворним западовлиянням. Тут вчений кіт буде цитувати пророка дещо саркастично. Борітеся, поборете, дебільні ксенофоби. Да, сьогодні наші гамнаньюси озвучили інтересну новость, що, оказується, повторна провірка діяльності зампотилу міністра оборони генерала Буци установила його невинуватість у ділі про саботаж матзабезпечення армії. Тут вчений кіт, конечно, трохи прихуїв від діалектики такої, ну то есть факти саботажу є, а винного немає. Хоча, якщо подумать, то удивлятись не приходиться. Достаточно взглянуть на то все сепаратистське кодло, що здриснуло з востоку і тепер жирує у столиці. І вроді пацани у розшуку, а от ніхто ж не ловить їх, ну бо бабло ж не пахне, блядь. Ага, очередна попитка передвіжного хуйлостанського гуманітарного атракціона щедрості заїхати в Україну потерпіла очередне фіаско. Наші митники, узрівши ввечері шістнадцять білих хуйлостанських кібіток на пропускному пункті, картинно позіхнули і перенесли митне оформлення на четвер. Хто мав діло з нашими митниками, знає, що ця процедура переносу може тягнутися безконечно, поки, звісно, не заплатиш, а от ніхуя й не жалко пацанов.
На Восточному фронті йдуть запеклі бої. Наші героїчні вояки нищать терувату з усіх видів зброї. Звільнено більшу частину Луганська, несмотря на часті контратаки, сили АТО просуваються вперед. Героям слава! Тут вчений кіт додасть від себе, що ніщо так не сприяє миру, як військові перемоги. Ну і гран-прі у категорії «Юродівий поцрєарх» получає генерал Ф С Б Гундяєв, він же Кирил, за те, що вздумався жалітися в ООН на притіснення своєї агентури в Україні, що працює під прикриттям У П Ц М П.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Кстати, у жалобі він що-то там пиздів про канонічне православ'я. От інтересно вченому котові, той поцрєарх хоч в темі, що главний офіс ООН знаходиться в богопротивній Америці, да ще в гнізді вселенського разврата Нью-Йорку. Вже не говорячи про те, що зараз главний в ООН який-то пан Гі Мун, який вообще не знає таких слов, як канонічне і православ'я. Затейник. Хе-хе. А то йде, Майдан гряде. Будьмо уважні.
Вован, лови сокиру. Що мовчиш? Кажи, впіймав?